Ми поговоримо, як е, встановлювати розширення, де ми будемо, е, скажімо так, е, зафіксовувати певну I P-адресу. Це буде I P-адреса, наче Бангладеш. Я покажу вам, яку, яке саме розширення потрібно завантажувати, хоча їх є дуже багато, але в принципі вони працюють всі однаково. Тобто, якщо ми навчимось робити на одному, який, ну, я це розширення дуже люблю, воно просте і воно там не глючить. І я вже сиджу на ньому довго. І ми туди, по суті, як воно працює? Ми завантажуємо розширення, наприклад, в Google Chrome або в Brave, як ви вже знаєте. В це розширення ми вставляємо I P-адресу конкретну, там країни, яку, країна, яка нам потрібна. В моєму випадку це буде Бангладеш, наче, чи Індія. Я забув вже, який я купляв. Попередньо цю I P-адресу ми називаємо це Proxy сервер. Ми купляємо на спеціальному маркетплейсі. І, тобто, ми вбиваємо необхідні дані в розширення, яке завантажуємо, і активуємо, і починаємо користуватися, по суті, цим проксі-сервером. І нашу точку, тобто наш I P-адрес, вже буде показувати той, який ми купили, а не той, який в нас по факту є. Так що починаємо. Називається це розширення Proxy Control Extension. Ось воно. Install, Add to Chrome. Додаємо. Пізніше ми можемо ось тут зафіксувати. Я люблю Go to Settings написати, і тут можна Allow. Ось. Нам потрібно ось що вбити. Воно, по суті, дуже все легке, дуже просте, але нам потрібно main page і заповнити ось цю I P-адресу саму, port of proxy. Я поясню на лекції, що це таке. І логін і пароль — це, по суті, скажімо так, логін і пароль буде по більшій мірі від того, де ви купляєте ті проксі. Я купляю проксі на маркетплейсі від цього ж розширення. Ми поговоримо на лекції про, про цей маркетплейс. Він в мене вже є ось тут куплений. Ось я його купив, це робиться за одну секунду. От I P-адреса сама. Я її виділяю, вставляю в I P-адресу. Все пише. Порт.
Також тут пише порт. І логін та пароль. Логін та пароль. Вставив. Add new proxy. Все, воно вже працює. Ми тут можемо off, і ми тут можемо on. І дивимося. Е, По-простому вибираємо My I P address. І мені показує, що я десь в Бангладеші. Ось бачите? Все. Ми можемо вільно працювати. Тобто все працює. Ось мені вже підвантажує якусь навіть не нашу мову. Ми можемо спокійно створювати Gmail, створювати Twitter, створювати Discord і створювати гаманець. Ось так воно і працює.